Доброго дня, шановні абітурієнти! Мене звати Оксана Мадлєєва. Я студентка третього курсу стоматологічного факультету Київського медичного університету. Я вступила до КМУ після закінчення медичного коледжу за спеціальністю зубний технік. У минулому році я виграла грант на безкоштовний рік навчання на стоматологічному факультеті. Я з дитинства мріяла стати лікарем-стоматологом, адже мала проблеми із зубами і багато часу провела у стоматологічному кабінеті. Після закінчення стоматологічного факультету і інтернатури я планую працювати за спеціальністю стоматолог-ортодонт. Я дізналася про Київський медичний університет із соціальних мереж. Зокрема, я була підписана на інстаграм студентки стоматологічного факультету Анастасії Іващенко. Після року навчання у КМУ я можу сказати, що мені надзвичайно імпонує толерантне відношення викладачів до студентів. Студенти КМУ навчаються у нових, гарних, сучасно обладнаних аудиторіях, відпрацьовують практичні заняття на манекенах у Центрі симуляційного навчання та оцінювання КМУ. Університет має велику базу електронної бібліотеки, що дуже зручно для вивчення навчальних дисциплін. Студенти-стоматологи беруть участь у різних цікавих заходах, зокрема у стоматологічних конкурсах, вікторинах та зустрічах із провідними лікарями-стоматологами. Студенти мають унікальну можливість навчатися у польському кампусі КМУ у безпечних та комфортних умовах і проходити літню практику у стоматологіях Сілезького воєводства у Польщі. Я чула багато гарних відгуків про проходження цієї практики і наступного літа планую поїхати на стоматологічну практику. Тож запрошую всіх абітурієнтів вступати до Київського медичного університету. Саме тут ви зможете здійснити свою мрію і стати лікарями-фахівцями високого рівня.